Кася, ти розміром з оцей, з цю капцю, а шкоди від тебе капець. Не заводьте малих собак, краще одну велику, ніж багато маленьких. Шкода така. Ой, шкода. Отже, ще не наступили люті холода, а я думала, що я й не буду знімати, поки не буде холодно в зимовому саду. Але воно таке красиве, що я боюся загубити цю красу і хочу поділитися з вами. Отже, влітку мені мій чоловік весь час бурчав, що я знущаюся над рослинами, нащо ти їх витягла на природу, хай би стояли в зимовому садочку, вони тобі що там заважають, ти над ними знущаєшся, їх тут тріпає, їм рве листя. Вони такі нещасні тут на вулиці, їх їдять всякі хропачки. А теорія у мене така: коли я після цього знущання їх повертаю додому, у них тут справжній рай, і вони починають рости і дякувати мені, що я їх повернула назад. Я вийшла в зимовий сад познімати заради оцієї краси, на яку не можу я не звернути вашу увагу. Отже, моя монстера. Вона стояла, стояла ручка, багато рочків, ну десь два, мабуть. Якось вона себе не показувала. А зараз вона просто стріляє такими величезними листям, таким у порівнянні з моєю рукою. Білим-білим. І це біле. Коли дивишся зверху через скляне, скляну, скляний дах з другого поверху, це листя взагалі якесь магічне.
Оця чашка зверху пластикова, вона не красива, але я через неї поливаю. А для того, щоб ці труби просто так не стирчали, я підсаджую в них орхідейки маленькі. І вони класно там приживаються. І ще заради цієї краси. Оце вже я назнущалася з неї влітку, як могла. Вона була під палючим сонцем, потім під ялинкою висіла, суха, пересохла, то залита, то пересохла. Я не, не створювала їй спеціальні, спеціальний розрив в температурі, так як треба це робити для того, щоб квітували цимбідіуми. Але природа в цьому році це зробила в вересні місяці. І десь розрив нічної і днівної температури був градусів десять-п'ятнадцять кілька днів. І ось вона, не дожидаючись зими, видала суцвіття. І ще лізуть суцвіття у неї. І навіть у мене ще одна є така коричневого кольору. Ця лаймового, а є коричневого. Лаймова заквітує легше за всіх, кажуть так. Легше за всі кольори. А от коричневе зовсім не росте і не квітує. То навіть вона видала квітонос. І цей почав рости. Красунчик. Рівно рік він наді мною знущався. Що це? Це зараз сфокусую. Щось воно не фокусується. Чому, не розумію. Алаказія, і вона ж каладіум, Хіла Б'юті. Так. А отаких малих у нас продають в інтернеті за дурні гроші. Я вам раджу таких малих не купувати, тому що з ними дуже багато мороки. Навіть я відсадила відразу, не знущаючись, рослина не стресувала і от не може до тями прийти вже місяць.
Особливо варієгатні. Дуже вони важкі. А коштують, мама, не горюй. Цей красунчик. А оця рослина я купила у жінки, е, видно було, що воно росло в наших умовах, акліматизоване, що воно не приїхало з Еквадженейро. Тому відразу почала, з легкої руки почала відразу рости рослина антуріум. Такий красунчик. Ну, це йому теж вже рік. Це перший у нього красивий справжній лист. Його я купувала маленьким. Так, що ще показати? Оцьому теж рік. Це ми, це у мене е, White Princess. Є ще Pink Princess, а це White Princess. А це хижак, якого я годую хропачками. Інколи знаходжу на городі хропачка і не лінуюся, приношу йому і засовую в його ротик. І він своїм шлуночком його перетравлює, і йому це подобається. Я це бачу, тому що він напускав мені багато діточок. Так, що ще у мене тут цікаве, заради чого я почала цю зйомку? Ну, тут немає слів у мене. Це калаказії, я їх довго шукала. Це маска фараона. Найбільші листи я зірвала, тому що я її обробляла після того, як принесла додому, щоб не було кліщів. І я попалила листя і їх повідрізала. Але все одно вона класна. І біля неї теж калаказія, я не пам'ятаю назву. Вона взагалі, як видає новий лист, то він наче шовк. Це щось неймовірне, так переливається. Ой, що там у мене? У мене там спілкування йде. Наче шовк, але ж я побризкала, то зараз шовка немає. А ви вмієте так радіти життю на рівному місці? Просто радіти життю. Отаке у нас спілкування тут.
Так, що ще показати? Можу показати ще один свій експеримент, але я ще не знаю результата. Я тільки спробувала. Я заради цього експеримента купила фаленопсис. Я взагалі-то дала собі зарок не купувати фаленопсиси. А що це воно так засвічує? Я не розумію.